Українська народна казка "Кривенька качечка". Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі так сумують. А далі дід і каже бабі: "Ходімо, бабо, в ліс по грибки". От вони й пішли. Бере баба грибки, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові й каже: "Дивись, діду, яка гарна качечка". А дід каже: "Візьмемо її додому, нехай вона у нас живе". Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знову пішли по грибки. Вертаються, аж дивляться, що в них так прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів: "Хто це, хто це?" Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли дід і баба по грибки. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів: "Чи не бачили кого?" Кажуть, бачили якусь дівчину, від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трішки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це міг бути, ніяк не згадають. А далі баба дідові й каже: "Знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємось та й будемо наглядати, хто до нас понесе воду". Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із їх хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трішечки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули у піч, воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діда й бабу та зараз же до гніздечка. Аж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї кажуть: "Не плач, Галочку, ти будеш у нас за дочку, ми тебе будемо любити й жалувати, як рідну дитину". А дівчина каже: "Я до віку б у вас жила, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною, а тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку й веретенце, я піду від вас".
Дід і баба плачуть, просять її зостатися. Вона не схотіла. От тоді дід зробив їй кужілочку й веретенце. Вона взяла, сіла на дворі й пряде. Коли ж летить каченят табуночок, побачили її, співають. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скинемо по пірячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу я з вами, як була я в лужку, виломала ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони їй скинули по пірячку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці теж: онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скинемо по пірячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу я з вами, як була я в лужку, виломала ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить третій табуночок, побачили дівчину і зараз. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скинемо по пір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу я з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Скинули їй по пір'ячку, дівчина увертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла з табуночком. А дід і баба знову зосталися самі собі. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець!